Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики, юристи і ФОПи. Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо питанню ФОПів і військового обліку. Чи треба вести та чи можна бронювати найманих працівників військовозобов'язаних, які працюють у ФОПа. З 18 травня набирає чинності закон, який вносить багато мобілізаційних змін. В зв'язку з цим надходить дуже багато запитань від ФОПів. Серед них виділю три найголовніші питання. Чи треба ФОПу з найманими працівниками вести військовий облік, якщо є військовозобов'язані працівники? Далі, друге питання. Чи може отримати ФОП з найманими працівниками розпорядження від ТЦК з повістками на працівників військовозобов'язаних? Та третє питання. Чи може ФОП з найманими працівниками забронювати військовозобов'язаних працівників? Давайте розбирати ці три питання з огляду норм діючого законодавства. Отже, щодо першого питання, чи треба ФОПу з найманими працівниками вести військовий облік, якщо такі працівники мають статус військовозобов'язаних? І так, порядок ведення військового обліку затверджено постановою Кабінету міністрів від 30 грудня 2022 року за номером 1487. І згідно цієї постанови визначено, що цей порядок визначає механізм організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів підприємствами, установами, організаціями, закладами освіти, закладами охорони здоров'я, незалежно від підпорядкування і форми власності. Отже, як бачимо, вже в преамбулі постанови визначено, що цей порядок щодо ведення військового обліку та організації ведення військового обліку не поширюється на ФОПів. А отже, ФОПи військовий облік не ведуть щодо найманих працівників, навіть якщо вони мають статус військовозобов'язаних. Друге питання: чи може отримати ФОП з найманими працівниками розпорядження від ТЦК з повістками на працівників, які мають статус військовозобов'язаних? Тут, колеги, треба звернутися також до порядку ведення військового обліку, саме до пункту 47, яким визначено: у разі отримання розпоряджень щодо оповіщення призовників військовозобов'язаних та резервістів про їх виклик до ТЦК, підприємства, установ організації зобов'язані. Тобто, як бачимо, порядок описує процес зобов'язань саме для юридичних осіб. Такі суб'єкти, як ФОПи, у згаданій постанові не зазначені і у відповідному пункті 47 щодо можливості отримати розпорядження також ФОПи не фігурують. Отже, робимо з вами висновок, що ФОПи, які мають найманих працівників із статусом військовозобов'язаних, не зможуть отримати повістки від ТЦК. Ну і розпорядження відповідно з повістками. Ну і, колеги, у нас сьогодні з вами дуже важливе відео, і щоб не пропускати наступні свіжі відео, просто зараз раджу підписатися вас на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко. Дякую всім, хто вже підписаний. Ну і давайте далі розглянемо третє питання: чи може ФОП з найманими працівниками забронювати військовозобов'язаних працівників? Тут нам треба звернутися до статті 25 Закону України про мобілізацію, яку визначено. Бронюванню підлягають військовозобов'язані, які проходять або які працюють або проходять службу. І далі йде опис Чотирями пунктами, які описують тих суб'єктів юридичних осіб, які матимуть право і мають право на бронювання. Серед переліку наводяться органи державної влади, інші державні органи, підприємства, установи, організації, яким встановлено мобілізаційні завдання та замовлення, ну а також підприємства, установи, організації, які є критично важливими для забезпечення потреб ЗСУ. Серед переліку суб'єктів ми не бачимо ФОПів як тих, які можуть мати право на оформлення бронювання найманих працівників. Отже, робимо висновок: ФОПи не ведуть військовий облік щодо найманих працівників військовозобов'язаних, не можуть отримувати розпорядження по таких працівниках, ну і, відповідно, не можуть робити бронювання для таких працівників. Колеги, якщо вам це відео було корисним, ставте лайк. Ну а я завершую цей випуск. Обіймаю вас всіх, цілую, люблю. Па-па.